Крім соціальної допомоги, на більше не, не може на чого розраховувати.
Да, да, все вірно. На жаль, це саме так. І це те, що може сьогодні е, чекати на багатьох людей, на багатьох жінок, які були вимушені в період початку повномасштабного вторгнення виїхати за кордон, не працювати і офіційно не сплачувати трудовий стаж в Україні. І навіть якщо вони там зараз десь будуть влашту-, працевлаштовуватися в іншій країні, працюють, а потім повертаються в Україну, їм треба буде все одно, щоб мінімально був п'ятнадцять років цей трудовий стаж. Ми не знаємо, що буде далі, чи буде обмін між е, європейськими країнами і Україною, чи вони додадуть цей стаж, чи ні. Але насправді, якщо зараз людина, наприклад, працює в Німеччині або в Польщі, вона ж не сплачує в Пенсійний фонд України, про які гроші ми можемо говорити. Да? А, тому ця тема прямо сьогодні дуже актуальна з приводу того, що, знаєте, на державу сподівайся, але